США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо, як це вплине на хід війни і які будуть атаки, можливі зі сторони Росії в Україну. Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка, тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду «Супер», ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату GPT, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч 20 хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну, це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще взагалі все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.